Всіх вітаю! Пропонується к продажу приватний будинок 2005 року забудови, який знаходиться в районі Баварія на початку Лідного, по вулиці Звенигородській. Всього 15 хвилин їзди на авто від метро Холодна Гора. Земельна ділянка площею 8 соток з кадастровим номером. На території земельної ділянки знаходиться погріб, город, гараж на дві машини. Будинок загальною площею 118 метрів квадратних. Влітку гарно зберігає прохолоду, взимку дуже теплий. Має формат три великі кімнати, кухня та санвузол. У будинку є вода, електрика, каналізація, велика вигрібна яма, яка не потребує відкачки, та актуальне індивідуальне газове опалення, газовий котел та колонка. У пішій доступності від будинку всього в 3 хвилинах знаходиться зупинка громадського транспорту. Будинок підійде для купівлі по програмі єВідновлення. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, телефонуйте.